На прохання глядачів вивчаємо все, що пов'язано з перукарськими послугами. Отже, перукар шведською буде frisör.
Frisör.
Frisör. Жіночий перукар damfrisör, чоловічий herrfrisör і дитячий barnfrisör. Зачіска frisyr. Frisyr. Це Н слово. Послухайте уважно вимову і повторюйте вголос.
Frisyr.
Frisyr.
Frisyr. Скажіть, моя зачіска – це Н слово. Min frisyr. Твоя зачіска? Din frisyr. Frisyr.
Frisyr.
Давайте скажемо, я хочу змінити мою зачіску. Я хочу змінити. Jag vill ändra. Ändra – змінити. Jag vill ändra min frisyr.
Jag vill ändra min frisyr.
Як спитати, яка зачіска мені пасує? Яка зачіска? Vilken frisyr passar mig? Пасує мені. Passar mig. Passa. Пасувати. Дуже схожі слова. Passa. Пасувати.
Vilken frisyr passar mig?
Мені подобається твоя нова зачіска. Jag tycker om. Або jag gillar din nya frisyr. Jag tycker om din nya frisyr. Jag gillar din nya frisyr.
Jag tycker om din nya frisyr.
Тепер переходимо до волосся. Hår. І це ett слово. Тобто моє волосся буде не min, а mitt hår. І також неправильно говорити у множині mina hår. Так, неправильно. Тільки mitt hår. Mitt hår. Або твоє волосся. Ditt hår. А про щось своє конкретне, то ми завжди говоримо håret. Ставимо в означену форму. Håret. Далі. Підстригання або стрижка. Klippning.
Klippning.
Дитяча стрижка. Barnklippning. Жіноча. Damklippning. І чоловіча herrklippning.
Як буде мити волосся? Tvätta håret.
Tvätta håret.
Розчісувати волосся. Kamma håret, якщо ми використовуємо гребінець en kam. Тоді е, ми говоримо jag kammar håret. Я розчісую волосся. Kamma håret. Але якщо ми розчісуємо волосся щіткою, borste, е, hårborste, то ми говоримо borsta håret. Borsta håret. Так само, як і borsta tänderna, чистити зуби. Jag borstar håret. Я розчісую волосся.
Jag borstar håret.
Отже, kamma håret або borsta håret. Але це не так вже принципово. Як згадаєте, так і говоріть. Kamma håret, borsta håret. Йдемо далі. Фарбувати волосся буде färga håret.
Färga håret.
Färga håret. Фарба для волосся hårfärg. У множині говоримо hårfärger. Закінчення «ер». Hårfärger. Фарби.
Hårfärger.
Я хочу пофарбувати моє волосся. Jag vill färga mitt hår. А як сказати? Мені потрібно або я потребую пофарбувати волосся, що відросло. Ось ті корені, що відросли. Я потребую, мені потрібно. Jag behöver färga utväxten. Ось це слово. Utväxten. Волосся, що відросло, відросло. Корені. Utväxten.
Utväxten.
А ось мелірувати волосся або висвітляти прядки буде slinga håret.
Slinga håret.
Я хочу освітлити прядки. Jag vill slinga håret. А ось висвітлити все волосся буде bleka håret. Слово blek – блідий. Коли хтось має бліде обличчя, ми зазвичай говоримо Du är lite blek. Ти трохи блідий. Bleka håret. Шапочка для мелірування. Hätta або slinghätta. Не hat, а hätta.
І ось різниця. Hetta slingor – прядки волосся, які висвітлюються за допомогою шапочки. А от прядки волосся, які меліруються за допомогою фольги, називаються folieslingor. Фольга – це фолія, не фолія. Бо я сама <laughs> дуже довго говорила фолія. Фолія. Att göra hetta slingor – фарбувати освітлені прядки з шапочкою. Att göra folieslingor – робити освітлені прядки на фользі. А фарбування всього волосся звучить як helfärgning. Hel – ціле. Helfärgning.
Helfärgning.
І ще руде волосся у шведів – це червоне волосся. Червоний – це röd. Але для ett слів, бо волосся hår – це ett слово, треба говорити rött. Дві літери Т на кінці. Rött. Руде волосся – це rött hår. Ett rött hår. Якесь руде волосся. Det röda håret – конкретне чиєсь волосся.
Det röda håret.
А як сказати моє руде волосся? Скажіть самі. Моє руде волосся. Якщо ви сказали mitt röda hår, то ви молодці. Після займенників, як мій, твій, прикметник має літеру А на кінці, а іменник не потребує артиклю в кінці. Mitt röda hår. Йдемо далі. Випрямити волосся або розгладити волосся буде
Platta håret.
випрямляч для волосся. Plattång. Plattång. Накрутити волосся. Locka håret. Locka håret. Jag vill locka håret. Я хочу накрутити волосся. А плойка? А плойка буде locktång.
Далі, підстригати буде klippa. Я хочу підстригти моє волосся. Jag vill klippa mitt hår. Jag vill klippa mitt hår. Klippa – підстригати. Філірувати волосся буде tunna ut håret. І філірувальні ножиці urtunningssax. Tunna ut håret.
Urtunningssax.
Urtunningssax. І ще кінчики волосся буде topparna. Або mina toppar, мої кінчики.
Mina toppar.
Topparna.
Як сказати? Будь ласка, тільки кінчики. Bara topparna, tack. Коли ми в кінці додаємо так, то це як більш перекладається як будь ласка. Bara topparna, tack.
Bara topparna, tack.
Давайте будемо просто будувати різні речення і розглянемо щодо чоловічої зачіски. Нам треба сказати: я хочу підстригтися. Jag vill klippa mig. От підстригти буде klippa, а підстригтися, підстригтися klippa mig. Ти хочеш підстригтися? Vill du klippa dig? Du йде разом з dig. Du, dig. Vill du klippa dig? Скільки коштує чоловіча стрижка? Vad kostar en hårklippning? Або hur mycket kostar en hårklippning? Vad kostar – це те ж саме, що і hur mycket kostar. Як хочеш ти бути підстриженим? Hur vill du bli klippt? Hur vill du bli klippt? А як сказати, я хочу мати моє волосся достатньо коротким? Або я хочу мати досить коротке волосся. Я хочу мати Jag vill ha моє волосся. Mitt hår. Досить. Це ganska, ganska, досить. Коротке, kort. І виходить все разом. Jag vill ha mitt hår ganska kort.
Далі говоримо машинкою ззаду і з боків. Med maskin där bak och på sidorna. Там ззаду där bak, з боків på sidorna. Med maskin där bak och på sidorna. А як сказати трохи довше зверху? От зверху то буде uppe på. Одне таке слово uppe på. Трохи довше lite längre. І все разом. Lite längre uppe på.
Lite längre uppe på.
Давайте ще раз. Ззаду, bak. А ще ми вказуємо там, там ззаду. Där bak. Зверху. То буде uppe på. З боків på sidorna. А трохи коротше. Lite kortare. Трохи довше. Lite längre. А ще, можливо, чоловікам важливо, чи то стригти машинкою, чи то ножицями. Ножицями ми говоримо med sax, med. Sax з ножицями. Так говорять шведи. З ножицями. Med sax. Машинкою. Med maskin. Med maskin. Якщо не хочете машинкою, то кажіть inte maskin. Або підстригання машинкою на шиї та по боках, решта ножицями. Стрижка машинкою. Maskinklippning на шиї. От увага, говоримо в шиї i nacken. I nacken. Тут немає правил, де по, а де і, просто треба запам'ятати. I nacken на шиї. Е, із боків, och på sidorna, по боках. Слово решта дуже схоже, resten.
Ножицями med sax, ножиці sax. У множині буде saxar, ар на кінці. Треба якось це запам'ятати. Sax, saxar. І все разом. Maskinklippning i nacken och på sidorna. Resten med sax.
Maskinklippning i nacken och på sidorna, resten med sax.
А тепер речення для жінок. Я хочу підстригти тільки кінчики. Jag vill bara klippa topparna.
Jag vill bara klippa topparna.
Моє волосся трохи сухе. Mitt hår. Далі не забуваємо про дієслово är, є. Трохи сухе, lite torrt. Т на кінці, бо hår – це ett слово. Torrt. Схоже на слово торт. Але нагадую, що торт шведською – це tårta. Отже, mitt hår är lite torrt.
Mitt hår är lite torrt.
Мої кінчики трохи виснажені. Mina toppar är lite slitna. Якщо ми говоримо mina, то вже не topparna, а toppar. Slitna – виснажені, зношені.
Mina toppar är lite slitna.
Або наступна фраза. Мені потрібно, це я потребую, jag behöver, підстригти або обрізати, klippa. Приблизно слово cirka. п'ять сантиметрів, fem centimeter. Jag behöver klippa cirka fem centimeter. Jag behöver klippa cirka fem centimeter. Або ще я хочу відрізати до плеча. Jag vill klippa till axeln. Jag vill klippa till axeln. Волосся довжиною до плечей шведи говорять до плеча, одного плеча. Axellångt hår. Axellångt hår.
Axellångt hår.
Далі. Я хочу мати чубчик. Чубчик – це lugg. Jag vill ha lugg. Вона має густий чорний чубчик.
Hon har tjock, svart lugg.
Hon har tjock svart lugg.
От слово lugg шведи вживають без артиклю попереду, але це слово, звичайно, є в означеній формі. Luggen, lugg, luggen. Flickan med luggen. Дівчинка з чубчиком. Коли ми говоримо про якусь конкретну дівчинку та її конкретний чубчик. А давайте ще скажемо чубчик шторка. Gardinlugg.
Gardinlugg.
Я не хочу сушити волосся феном. От сушити волосся феном буде föna håret. Jag vill inte föna håret. А просто сушити волосся можна, звичайно, сказати torka håret.
Jag vill inte föna håret.
Як буде «Я хочу накрутити волосся»? Jag vill locka håret. І ось ще ми не розібрали пару слів. Коса. Коса – це буде en fläta. Коси – множина. Flätor.
Fläta, flätor.
Хвіст. Шведи говорять hästsvans. En hästsvans. Кінський хвіст. Не просто хвіст, а кінський хвіст. Hästsvans.
Hästsvans.
Наступне слово – гумка для волосся. Hårsnodd. Р С вимовляємо як ш. Hårsnodd. Але я чула, як деякі шведи вимовляють і Р С. Hårsnodd. En hårsnodd. Множина hårsnoddar. Ар. Hårsnoddar. Шпилька для волос. Hårspänne. Ett hårspänne. У множині буде hårspännen. Шпильки. Hårspännen. Велика заколка буде en hårklämma. Hårklämma. І у множині hårklämmor.
Hårklämma, hårklämmor.
І ще останнє слово. Проділ – це bena. Проділ, який посередині – mittbena. Це я, мабуть, <laughs> маю mittbena. Проділ, який є з одного боку, бічний проділ, Називається sidbena. Sidbena.